Мир і спокій цьому дому, тут не буде місця злому.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг, чужеземних сторін
залишили палати і царя йдем вітати.
І з дарами оцими для святої дитини.
Люди мої, я до вас, бачив самий довгий час. Вай-вай-вай, тут скільки люду, будуть торгів, того суду.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я і цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю, сароком цукер. Страшно стало все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сип нам злото, ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Маєм царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що нам злота не дасте?
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що є новина, що породила діва сина, Месію, наче царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер тут во комусь не жити.
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? То зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син.
Я, цар індійського народу, мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду.
Де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає. А на сході мені зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться, вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба. Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю, знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стисать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився.
О, не Бог. Ой. Фу. Стоптав я тисячі чобіт, якогось грішника вкрав. Пробіг я тисячі доріг, аж поки долетів сюди. О, вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, враже сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходи зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб ірод ніколи не зміг повернутись, щоб наша Вкраїна у волі жила. Ось нині її заповітні слова.
Я п'ю сьогодні біль, який вогнем пече. Я п'ю сьогодні гнів, що розпирає груди. Але минеться ніч, і сонце знов зійде, і буде світлий день, і перемога буде.
Хай різдвяна коляда всіх вас веселяє, веселіться усі разом!